Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні на уроці ми продовжуємо формувати вміння розв'язувати складені задачі. Сьогодні поговоримо про задачі, які містять відношення різницевого порівняння. Ми будемо зіставляти просту задачу і складену на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. І будемо вчитися розв'язувати складені задачі, що містять дві прості задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Також ми продовжуємо вдосконалювати обчислювальні навички додавання і віднімання з переходом через розряд. Розпочнемо нашу роботу. В першому завданні давайте прочитаємо з вами і зіставимо задачі. Подумаємо, на запитання якої задачі можна відповісти відразу. Прочитаємо першу і другу задачу. Мишко впіймав 8 окунів, а Сашко на 6 окунів більше, ніж Мишко. Петрик упіймав на 5 окунів більше, ніж Сашко. Скільки окунів упіймав Петрик? Задача номер 2. Мишко впіймав 8 окунів, а Сашко на 6 окунів більше, ніж Мишко. Скільки окунів упіймав Сашко? Ви вже здогадалися, на запитання якої задачі можна відповісти відразу? Так, це задача під номером 2. Спробуємо її проаналізувати і розв'язати усно. Отже, давайте ми ще раз прочитаємо цю задачу і виділимо з вами ключові слова і назвемо числові дані. Мишко впіймав 8 окунів, а Сашко на 6 окунів більше, ніж Мишко. Скільки окунів упіймав Сашко? Про кого йдеться в задачі? Про Мишка та Сашка. Визначимо з вами числові дані. Мишко впіймав 8 окунів, а Сашко на 6 окунів більше. Що питається в задачі? Скільки окунів упіймав Сашко? Давайте доберемо до цієї задачі схеми. Звичайно, ви здогадалися, що це схема і коротка умова під буковкою А. Доповнимо наш короткий запис і схематичний рисунок. Першим римським позначен Мишко, другим римським Сашко. Отже, Мишко впіймав 8 окунів, а Сашко невідомо, але нам відомо, що він спіймав на 6 окунів більше, ніж Сашко, ніж перший, в цьому випадку перше римське.
Розглянемо схематичний рисунок. Червоний відрізочок позначає, скільки спіймав окунів Мишко. А Сашко спіймав стільки ж, це у нас фіолетовий відрізочок, та ще маленький фіолетовий означає, що наскільки він спіймав більше. Тобто він спіймав стільки ж, але ще на 6 більше. Розв'яжіть усно цю задачу. Тепер перейдемо до задачі першої. Як ви здогадалися, що ця задача вже буде складена. Ми не можемо одразу дати відповідь на запитання, скільки окунів упіймав Петрик. Спробуємо з вами проаналізувати цю задачу. Тут в нас тепер не лише Мишко і Сашко, а ще є Мишко. Петрик, вибачте, та ще є Петрик. Отже, підкреслюємо ключові слова. Мишко, Сашко та Петрик. Мишко упіймав 8 окунів, а Сашко невідомо, але відомо, що він спіймав на 6 окунів більше, ніж Мишко. А тут ще в нас з'явився Петрик, який упіймав на 5 окунів більше, ніж Сашко. Скільки окунів упіймав Петрик? Отже, нам потрібно дізнатися, скільки окунів спіймав Петрик. Під буковкою Б позначена нам коротка умова і схематичний малюночок. Доповнимо. Звертайте увагу, у нас перше римське, друге і третє. Три хлопчика, три, відповідно, три цифри. Перше римське – це Мишко. Мишко впіймав 8 окунів. Друге римське – це Сашко. Сашко спіймав на 6 більше, ніж Мишко, тобто ніж перший. І третій – це був у нас Петрик. Петрик також невідомо, скільки спіймав, але відомо, що він спіймав на 5 окунів більше, ніж Сашко, тобто ніж другий. Заповнимо з вами графічний малюночок. Червоний відрізочок в нас позначає, що це Мишко. Фіолетовий відрізок – це в нас Сашко, тобто стільки ж, скільки Мишко, але ще на 6 більше. Ну і, відповідно, зелений – це в нас Петрик. Стільки ж, скільки і Сашко спіймав, але на 5 більше. Спробуємо з вами, скориставшись схемою аналізу, пояснити розв'язування цієї задачі. Отже, дивіться, спочатку, це ми з вами вже заповнили. Спочатку, для того, щоб дізнатися, скільки окунів вже спіймав Петрик, нам потрібно з вами знати, скільки окунів спіймав Сашко І потім ми з вами дізнаємося, скільки ж спіймав Петрик. Отже, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки окунів спіймав Сашко. Але ми знаємо з вами, що Мишко спіймав 8, а Сашко на 6 більше. Тобто першою дією буде в нас дія додавання. Ми будемо до 8 додавати 14. Обчисливши, ми з вами знайшли, що Сашко спіймав 14 окунів. Коли ми дізнаємося з вами, скільки спіймав Сашко, тобто 14, і ми знаємо, що Петрик спіймав на 5 окунів більше, тобто нам потрібно до 14 буде додати 5. І, відповідно, результат буде 19. Можемо сказати, що Петрик спіймав 19 окунів. Перейдемо з вами до задачі номер 2. Давайте прочитаємо подану задачу і зіставимо її із задачею другою в завданні 1, в попередньому завданні. Вияснимо з вами, що змінилося і як ця зміна вплине на розв'язання цієї задачі. Отже, читаємо задачу. Мишко впіймав 8 окунів, а Сашко на 6 окунів більше, ніж Мишко. Петрик упіймав на 5 окунів менше, ніж Сашко. Скільки окунів упіймав Петрик? Що ж змінилося з попередньою задачею? Давайте ми її проаналізуємо. Тут в нас так само три хлопчика – Мишко, Сашко і Петрик. Так, як було і в попередній задачі. Мишко впіймав 8 окунів. Нічого не змінилося. Сашко спіймав на 6 окунів більше. Нічого не змінилося. Але Петрик упіймав на 5 окунів менше, ніж Сашко. Отже, ви вже помітили, що змінився характер різницевого відношення між кількістю окунів, що упіймав Сашко, та кількістю окунів, які впіймав Мишко. І ця зміна вплине на другу дію нашої задачі. Друга дія, як ви вже зрозуміли, буде дія віднімання. Тому що Петрик упіймав на 5 окунів менше. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі. Переходимо до завдання номер 3. Давайте пригадаємо алгоритм додавання і віднімання числам з переходом через розряд. 64 мінус 8. Зменшуване 64 подаємо у вигляді суми зручних доданків. Але перший доданок буде на один десяток менше, тобто число 50, а другий доданок буде кількість одиниць та ще один десяток, тобто число 14.
Віднімаємо від'ємник від другого доданку, тобто від 14 віднімаємо 8 і додаємо до першого доданку. До 50 додаємо 6 і в результаті одержуємо 56. Пригадаємо додавання. 76 плюс 7. 76 ми подаємо у вигляді суми розрядних доданків, тобто 70 і 6. До 70 додаємо суму чисел 6 і 7. Одиниці додаємо з одиницями, 6 плюс 7 буде 13, і тепер додаємо до 70, додаємо 13. І в результаті одержуємо 83. Закінчіть розв'язання самостійно і перейдемо до четвертого завдання. В четвертому завданні нам потрібно з вами знайти невідомий компонент або значення суми. Давайте пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Ну, спробуємо перших три вирази разом, а далі ви закінчите самостійно. Перший доданок 4, другий 8, сума 12. Перший доданок 7, другий доданок невідомий і сума 11. Ми пригадали з вами правило, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто від 11 віднімаємо 7, одержуємо 4. Перший доданок невідомий, другий доданок 3, сума 76. Від суми віднімаємо відомий доданок. В результаті одержуємо 73. Далі табличку заповнюєте самі і переходимо до п'ятого завдання. В п'ятому завданні нам потрібно зазначити порядок дій і знайти значення виразів. Розглянемо перший вираз. Для початку нам потрібно буде з вами вияснити порядок дій і записати зверху в кружечках. Від 14 відняти 7, додати різницю чисел 38 і 6 і відняти 24. Ми з вами знаємо, що першою дією виконується дія в дужках, а далі все по порядку. Тобто першою дією у нас буде 38 мінус 6. Далі ми розставляємо з вами порядок дій по порядку. Внизу ми виписуємо з вами по діях. Перша дія, ми вже з вами сказали, 38 відняти 6. Від 38 відняти 6, в результаті одержуємо 32. Друга дія в нас буде 14 відняти 7. Ну, я маю надію, що ви далі справитеся самостійно, тому зупиняєтеся і виконуєте завдання.
Переходимо з вами до зошита «Працюю самостійно». Відкриваємо сторіночку 28. Працюємо сьогодні з завданням 82 і завданням 83. Завдання 82. Обираєте собі стовпчик будь-який на вибір, який вам до вподоби, і його розв'язуєте. І ще раз давайте ми з вами пригадаємо віднімання, алгоритм віднімання. 56 відняти 9. 56 ми з вами розподаємо у вигляді суми зручних доданків, де перший доданок буде на один десяток менше, тобто число 40, другий буде одиниці та ще плюс один десяток, тобто 16. До 40 ми будемо додавати те, що вийшло при відніманні одиниць. 16 відняти 9. 16 віднімаємо 9, буде 7, і додаємо ці числа, буде 47. На другому стовпчику ми з вами розглянемо додавання. 67 плюс 6. 67 подаємо у вигляді суми розрядних доданків, це 67. Одиниці додаємо до одиниць, 7 плюс 6, в результаті 13. І додаємо з першим доданком. 60 плюс 13 буде 73. Працюйте самостійно і переходимо до останнього 83-го завдання. В цьому завданні вам потрібно записати такі цифри, щоб утворилися істинні нерівності. Розглянемо на першій нерівності. Від 16 відняти різницю чисел 37 і 32, і цей вираз повинен бути більше, аніж двоцифрове число, яке складається з одного десятку, та ще нам потрібно написати кількість одиниць. Для того, щоб дізнатися, яку ж циферку тут вписувати, нам потрібно з вами розв'язати вираз, який знаходиться ліворуч. Як нам відомо, починаємо з вами з дії, та, що знаходиться в дужках, тобто від 37 віднімаємо 32, буде 5, і від 16 віднімаємо 5, буде 11. Тобто 11 повинно бути більше, аніж двоцифрове число, ви вже здогадалися, це число 10, тут без варіантів. За таким принципом, за таким алгоритмом ви працюєте далі. Ну і зробимо з вами підсумок уроку. Що ж сьогодні ми робили? Ми з вами сьогодні розв'язували прості та складені задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. А також ми з вами вдосконалювали навички додавання і віднімання чисел з переходом через розряд. Дякую вам за плідну роботу. До побачення!